Ася так втомилася, що в мене навіть домашнього соусу до качки не буде, обмазав якимось теріякі без меду, просто пальоний якийсь, ну, бач.
Ну, я никогда мед не добавляла.
Ну, ось, ну він якось я його попробував проти твоєго. Власне, так і з цією історією. Я вам хотів показати оцю от оптимістичну переможну історію. Бачите, що вона вказує? Власне, от ось атаки, інтенсивність атак і захопленої території з першого квітня, ось, власне, по дев'ятнадцяте жовтня. Ось як воно зростає, і от почався пік, і що пік нібито минув, що в жовтні пік, пік кількість атак зросли, а ефективність атак впала. Я хотів передати вам цю переможну новину, тому що ви бачите, отут от вражає ця от ефективність вперше на початках травня противника діяльність, потім спад, потім почався злам десь в середині серпня українського війська, коли атаки почали корелірувати з захопленням території, тому що до того, ну от бачите, який впертий опір чинило українське військо. Це кількість атак, а це от п'ять кілометрів на тиждень захоплення, власне. І от потім почали ламатися український опір. І от, власне, те, що ми хочемо, диво, значить, диво на, на сході, що він нібито призупинився. Друга картинка. Отут, а отут я насторожився, наскільки ж ці новини переможні, бо я б сказати вам, що тисяча чотириста втрати досягли, ось ви знаєте, ось тисячні втрати нам вказують з першого ноль п'ятого, ну, з десятого травня, ось бачите, і захоплення території, як от, знову ж таки, була бійня, а захоплення території не дуже. І потім почалася ефективність, коли втрати принесли захоплення території, і знов, бачите, десь спало, що втрати є, а захоплення території поменшало. Ось, бачите, десь уже до десяти кілометрів на тиждень. І все було б добре, я задумався, а звідки такі втрати взяті? Зараз я вам покажу, думаю, щось не так. І третя картинка, значить, ось кількість атак і втрати. Як от інтенсивність атак противника наростала з початку війни. Ви бачите, що справжня війна, ось, ось, ось як ми марнували наш час, бачите? От час, коли ми горували над противником. Ось він. Ось той час, що ми змарнували. Бачите, до жовтня місяця. Потім почалися атаки. Ось, власне, вже Бахмут почався, ось атаки противника, і, неперер... і безперервно зростає ефективність, кількість його атак. І зростати почали втрати. Ось, тут, я думаю, з Бахмут, ну, власне, з Правобережної Херсонщини і з Бахмутщини. Бачите, і от втрати почали зростати. Ось. І ось вони нарешті досягли тисячі і вище навіть. Все було б добре, все було б чудовно. Так, це ми зараз дивимося. Ось. Бачите, інтенсивність атак зросла до ста вісімдесяти, ста тисяч, все десять кілометрів, все було б добре, але цю добру людину питають, а де ви берете дані, власне, звідки? І я боюся, щоб оці дані, особливо, ну, щодо атаки території, це можна взяти, ви ж знаєте, на нейтральних джерелах, у нас це є. І ми їх не раз показуємо. Це, кстати, наш брат Віталій. Робиться в нього було безстидно, без указання источника украдено. Чому я це показав? Хотів вам розказати, як от люди крадуть без використання джерела. Але мене непокоїть, щоб людина вказала, звідки це все взялося, оці втрати, на, на, на що він посилається. Но кого з наших любих, кого він тут може, власне? Ну да. І оце таким чином я не можу вам однозначно це порекомендувати, або це образ нашої надії, намальований для нас, щоб ми заспокоїлися, або насправді щось у нього там ламається на, в листопаді, тому і корейці. І, на жаль, я, як завжди, війна – це невизначеність. І я у цій справжній воєнній ситуації невизначеності у нас вас полишаю. Ася буде відпочивати, а я, скрипя зуби, буду оцю от курку. Все-таки я її обмажу медом. У качку. Давайте, вимикай.